Сьогодні познайомимось із такою темою, як зелена хімія. Що ж таке зелена хімія? Ми з вами познайомились з концепцією сталого розвитку, яка почала формуватися в сімдесяті роки минулого століття. А сьогодні на рівні Організації Об'єднаних Націй підтримується всіма країнами світу. Головним принципом цієї концепції – передати нашу планету нащадкам невиснаженою та забезпечити їхній розвиток не гірший за наш, а не примусити їх розв'язувати численні екологічні проблеми. Ця концепція є комплексом економічних, соціальних, наукових і технічних змін, що потребують заходів та реформ на державному рівні в різних сферах нашого життя. І з боку хімічної спільноти та хімічного виробництва дотриманням цієї концепції є слідування принципам нового напрямку хімії – зеленої хімії – Green Chemistry. Зелена хімія почала розвиватись на початку дев'яностих років ХХ століття як науковий напрямок із удосконалення хімічних процесів для зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Зелена хімія має багато спільного із екологічною хімією, але екологічна хімія досліджує насамперед способи усунення забруднювачів довкілля та обмеження їх поширення, а головним завданням зеленої хімії є зміна способів одержання речовин і технологічних процесів, щоб навіть не виникало забруднювачів навколишнього середовища або утворювалося якомога менше. Останнім часом принципи зеленої хімії дедалі більше підтримуються суспільством, про що свідчить багато фактів. Зокрема, в дві тисячі п'ятому році Нобелівську премію з хімії отримали Грабс, Шрок, Шовен за розвиток метатезису в органічному синтезі, який модифікує багато виробничих процесів під час обробки ненасичених сполук з урахуванням принципів зеленої хімії. А від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в США запроваджено щорічну президентську премію, якою нагороджувались вчені та корпорації, котрі втілюють у хімічні технології принципи зеленої хімії. Щодо принципів зеленої хімії, в одному з перших посібників зеленої хімії Було сформульовано дванадцять принципів цього напрямку. Сьогодні існує багато різних версій цих принципів. Розглянемо найпоширенішу з них. Краще попередити утворення відходів, ніж потім їх переробляти. Реагенти та витратні матеріали мають бути відновлювальними. Уникати побічних реакцій та проміжних продуктів. Хімічний продукт має бути біорозкладним, після використання розкладатися на безпечні речовини, а не накопичуватись в навколишньому середовищі. Застосовувати переважно каталітичні процеси, до того ж найбільш селективні. Здійснювати реакції за умов максимально наближених до звичайних. Створювати аналітичні методики для постійного моніторингу хімічних процесів в реакторах. Використовувати якомога менше розчинників і допоміжних речовин. Враховувати Е-фактор, максимально збільшувати вихід продукту реакції. Про Е-фактор ми поговоримо на наступному занятті. Синтезовані речовини мають бути менш токсичними, ніж реагенти. Застосовувати речовини та форми речовин із мінімальною небезпекою у використанні, спричинення опіків, отруєнь, витоків, вибухів, пожеж тощо.